Щоб такого приготувати зранку на сніданок, так, щоб було смачно, швидко готувалося та ще й корисно. Я думаю, таке питання задають собі чимало людей. І в мене є відповідь на це питання. Бо в мене завжди вдома є зелена гречка. Я рекомендую, щоб кожен мав вдома цей чудовий продукт. Це гречка, звичайна гречка, але вона не оброблена, не підсмажена, тому вона зеленого кольору, вона так називається зелена гречка. Іноді її можна побачити на полицях супермаркетів, але ну, частіше за все я її купляю на ринку, ну або можна купити через інтернет. В Україні чогось цей продукт не дуже поширений, бо ми звикли до обсмаженої гречки. Я певний час жила у Австрії, і там в супермаркетах є саме тільки зелена гречка. І наші співвітчизники, українці у чатах писали, що чому тут тільки зелена гречка, де нам взяти нормальну нашу е, підсмажену гречку. Але якщо у вас вдома є зелена гречка, це означає, що ви завжди можете приготувати самі різні страви з неї. І ось сама швидка і, мабуть, сама корисна – це такий, ну, для сніданку вона підходить краще за все. Її навіть готувати не потрібно. Потрібно тільки з вечора якусь там порцію, певну порцію гречки зеленої залити водою. Якщо це літо, наприклад, якщо у квартирі жарко, то краще поставити її до холодильнику. Якщо в квартирі прохолодно, просто залишити її стояти там десь на, в кухні. І до ранку зернятка гречки будуть такі, вони побільшують в розмірах, мабуть, з них з'являться навіть проростки такі, це дуже добре. І що нам залишається? Просто її блендером е, подрібнити і е, за смаком можна додати будь-що. Мені більш за все подобається варіант з яблуком. Можна її перемолоти з бананом, можна зробити такий, таку закуску е, не солодку навіть. Можна додати туди укроп, перець, томати. І це буде такий паштет, і навіть ніхто не вгадає, що це таке, якщо ви когось будете пригощати і спитаєте, як ви думаєте, що це таке, да, ніхто вам не скаже, що це гречка. І так, я викладаю гречку у стакан для блендера і кидаю прямо туди е, декілька шматочків яблука. І просто е, за тридцять секунд в мене буде готовий смачний сніданок. Щоб гречка краще перемололася, додамо туди е, трошки води, чи холодної кипяченої, чи холодної очищеної води. Чому варто використовувати саме зелену гречку? Ну, по-перше, в неї безліч вітамінів і інших корисних речовин, які при обробці, коли її смажать, ну, частково вони кудись діваються. По-друге, з обсмаженої, обробленої гречки ви не зробите купу того, що можна зробити з зеленої гречки. Ну, наприклад, ось такий е, сніданок до кави ви точно не зробите. По-третє, в неї дуже низький глікемічний індекс, тому е, людям, які страждають на діабет, рекомендують саме зелену гречку. Ну і тому, якщо ви хочете позбавитися зайвої ваги, зелена гречка, ну це ваше усе. Ну, головне ще, помимо е, вживання зеленої гречки, не сидіти цілий день на дивані і не їсти багато солодкого. Е, і так, друзі, я рекомендую усім придбати зернятка зеленої гречки, бо я маю декілька рецептів страв, і я поступово буду про них розказувати. А зараз просто зробіть собі такий чудовий сніданок. До речі, можна додати сюди горішки, зернятка чіа, можна додати сюди якісь свіжі ягоди чи фрукти, там шматочки банану, шматочки полуниці, мабуть, родзинки, да все, що завгодно, все, що ви полюбляєте. Це тільки буде збагачувати смак. Ну, але якщо ваша мета схуднути, то Думаю, що найкраще ось зелена гречка з окропом, чуть солі, або зелена гречка плюс яблуко – це те, що потрібно.